Привіт всім! Перше відео на моєму каналі. З чого починається дресирування або про те, як правильно дресирувати собаку. І як ви бачите, не дивно, але немає ні собаки, ні птаха, ні якесь відео. І одразу показую про те, як це щось там правильно робити, тому що потрібно до того, як з'явилася собака, визначитись з тими речами. По-перше, дійсно, чи вам потрібен собака? Це дуже важливе питання, вирішіть це для себе. Не просто тому, що це якесь ваше мимоволі бажання, але це обміркований ваш вибір, що обов'язково заводіть собі живу істоту, яка принесе відповідальність, що ви будете жертвувати своїм часом а, заради нього, і що, ну, це о, ще один член вашої сім'ї, і ви повинні підійти до цього серйозно.
Знаю, не розуміємо сьогодні.
Друга річ – це вільний час.
Кінець.
Прогулянки – це відміна якихось а, ваших а, особистих справ, щоб піти прогулятися та відпочити. Іноді треба йти додому, бо там вас чекає ваш друг. О, і це походи ветеринаром. Це е, ви повинні подумати, а, е, коли ви виїжджаєте куди-небудь, якщо ви часто особливо виїжджаєте, тобто ви берете з собою тварину або ви десь залишаєте, це також ви всі повинні обміркувати. І третя річ – це фінансова. Іноді все і перше, і друге все вдається. А коли доходить справа до годування собаки, утримання, це теж грає немалу роль, і ви повинні реально розрахувати все це, обміркувати. Тому перед тим, як взагалі, в принципі, при... Якщо шукати ролики про те, як тренувати собаку, перше, реально подумайте на журналіста,
Цікаво.
собаку для душі. А, обговоримо такі важливі теми в тренуванні. І я сподіваюся, що
Може вам допомогти в этом помочь. Цьому.